Я сьогодні як ота сороконожка. <laughs> Кругом і всюду. Там машинка вже переробу. Вову відправила відвести масло вершкове дівчинці і відправити одну посилочку, та що проплачена. Двоє так і мовчать, тому не знаю. Тут у мене вже вариться мілка. Тут стоїть телефон на старому штативі, записує відео. Це бачите, який він у мене. Захапала Вовин телефон, щоб знімати далі. Не знаю, мені потрібен другий телефон, аж пищить. Ой, і зробити це зараз немає змоги, бо немає. Дійшла черга до моїх качоток. Можна було вже давно покрити. Вони вже такі сухенькі-сухенькі, жовтенькі, жовтенькі такі. Скоринка, бачите, яка? Ось отака скоринка, абсолютно суха, повинна бути, коли ви занурюєте ваш сир, без різниці, качота чи мілка, чи щось друге, в <clears throat> кавовий розчин, да, щоб були в кавовій скоринці. Ось отака жовта, сухенька абсолютно. Скоринка повинна бути. Ну, а я принесла вже свої сирочки сюди. Бачите, який? Сухий-сухий. Такий аж шелестить. Принесла латекс, зараз перемішаю його і буду покривати другу сторону. Поки є час до внесення ферменту. Вже наладнала і фермент. <laughs> Короче, як этот, наш постріл кругом поспів. Так і я сьогодні. Наварила я це сирочку. Сирочок сьогодні вийшов класний, все добре. І з сирочком, і відео відзняла. Зараз буду монтувати на майстер-клас. Але засмутилася я, вітер, вітрюганіще страшенний, і полоще дощ. І при тому давним-давно, десь о 12-й, напевно, він ще розпочався, страшний там вітер. І не дума переставати. Скільки було планів на сьогодні, скільки всього планували, і яму викачати каналізаційну, і Вова хотів вичистити у каратіка, і я хотіла троянди висадити, і сентябрики.
А він поливає і поливає, і все, і всі плани в тартарари. І молоти Вова хотів, і свиням мішати, і нічого цього на дворі не зробиш. Ось так. Так що трішечки засмутилася. Ну, ладно. Буду, значить, монтувати зараз відео. Думаю, щось я розказувала, розказувала і мало не розказувала. Ми ще хотіли сарай піною задути. Вова навіть піну купив. І там, де ото зерно зберігається, ну, новий наш сарай, попіддувати там койде під кришею. І цей старий, де кози, зранку і піну купив. Ну і ця погода перепортила все на світі. А я, користуючись непогодою, нікуди ж не пішла, ні троянди садити теж нікуди. Вийшла, побула з вами в стрімі, вас нікого не було. Так всі репетували, репетували, так всі просили на вихідні стріми. Ну, ось вийшла у вихідний, на дворі начебто й непогода, і холодина, і дощ, і сирість. Ну, можливо, дощ не у всіх, але холодина у всіх. А на мій подив людей було, я очікувала навпаки більше, а їх було навіть менше, ніж зазвичай. Тому не знаю я, коли, кому і як потрібно виходити, куди. От. Ну нічого, трішечки поспілкувались, та що ж я не можу це все намотати своє причандалля. Та вмикала підсвітку, бо просили показати, розказати стосовно клапанів на скороварці, а їх так гидко видно було. Все, побалакали трошечки про скороварку, про рецепти. На цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Вийшло відео про мілку. Можете в плейлисті сироваріння знайти, ознайомитися. Ну і всім кажу дякую за перегляди, дякую за ваші коментарі, за лайки, вподобайки. Ознайомлюйтесь, будь ласка, з інформацією. Всіх бажаючих рада бачити буду і чути у особисті. Всіх цілую, люблю, бажаю тихої, мирної ночі. Бувайте, до завтра. Па-па!